Доброго ранку, мої любі малята! Діти, послухайте, будь ласка, уривок з вірша «Зимовий пейзаж» Надії Красоткіної. А навколо сніг, біленький сніг. Він засипав поле і горбочки, ще й прикрасити ялинки встиг. І такий пейзаж довкіл казковий. Зачаруєшся, повсюду чистота, біло, ніжно, це пейзаж зимовий, зайвого нічого, простота, та така, що дуже серцю мила. Мінімум яскравих кольорів, ягода калини перезріла, залишилась, мабуть, для птахів. Діти, як ви гадаєте, про яку пору року розповідається у цьому вірші? Чому ви так вважаєте? Які слова про це вам підказали? Так, сніг, білий, зимовий пейзаж. Діти, а що означає слово пейзаж? Так, це картина, на якій зображено природу. Чи можна сказати, що цей вірш описує картину? Так. Погляньте на цю картину. Чи схожа вона з описом у вірші? Які кольори ми побачили? Чим можна зобразити таку картину? Вірно, фарбами, олівцями, крейдою. А ми сьогодні зобразимо ось таку картину пейзаж за допомогою пластилину. Для роботи нам знадобиться картон блакитного або синього, або фіалкового кольору, пластилин коричневого, зеленого, білого, червоного кольорів, дощечка для ліплення. Почнемо наш пейзаж з центральних об'єктів: дерево, кущ калини, ялинка. Беремо пластилин коричневого кольору, розігріваємо у долоньках. Дерево ми вже з вами зображували. З пластиліну скачуємо ковбаски різної товщини та довжини. Я ж виготовила уже заздалегідь. Дерево викладаємо в центрі аркуша. Беремо стовбур, прикладаємо та гарненько притискаємо. Далі викладаємо великі та маленькі гілки. Не забувайте гарно притискати. Справа викладаємо кущ калини.
А тепер на кущ калини додаємо кетяг червоних ягід. Спочатку ми скачали маленькі кульки і формуємо кетяги. А далі будемо зображувати ялинку іншим способом. Відщепуємо шматок зеленого пластилину, скачуємо в кульку, кладемо на аркуш, притискаємо, далі пальцем відтягуємо донизу у різні напрямки, створюючи нижній ярус ялинки. Далі повторюємо так само трохи вище, створюючи ще два яруси ялинки. Далі додаємо кучугури снігу в техніці розмазування. Формуємо хмаринки. З маленьких білих кульок створюємо падаючий сніг. Накладаємо сніг на гілки з тоненьких ковбасок. Додаємо сніг на ялинку. Картина готова. Можливо, ви забажаєте додати до картини щось своє. Це буде дуже цікаво. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі дітки!